Що ж, наче все окей, значить, всім привіт. Я звик казати доброго вечора, але цього разу доброго дня. Якщо ви дивитесь цей стрімчик, значить ви брали участь у нашому розіграші ключика на Hello Neighbor, pre-альфа версію гри Hello Neighbor в Twitter. Давайте глянемо, скільки у нас учасників є взагалі цього разу. Їх є шістдесят шість. Я нагадую, що умовою розіграшу ключиків у Twitter завжди було, є і буде, це підписатися на наш Twitter собачка PlayUA та ретвітнути твіт, який ви бачите прямо зараз в себе на екранах. Ми отримали два ключики на гру напряму від розробника. Гра вийде аж влітку, здається, дві тисячі сімнадцятого року за попередніми даними, а значить, що це найексклюзивніший доступ, який тільки можна дістати. Ну, хоча, ви розумієте, що це не трипл ей проект, але пам'ятаєте старі ігри про дістати сусіда? Це щось схоже, але в повному три де і більш таке... Е- жахливе, хорор прямо, я не знаю. Я зіграв в Альфу, там той сусід може часом довести до, до криків, якщо грати там вночі. Словом, має вийти щось дуже цікаве. Те, що є зараз, це маленька локація з одним будинком і з сусідом. Вам, вам потрібно прокрастися до нього в будинок, щось там вкрасти, туди-сюди, туди-сюди. Словом, гра буде оновлюватись дуже багато і дуже часто, тому що розумієте, що буде альфа після пре-альфи, потім буде бета, може закрита і відкрита бета, аж потім десь колись буде реліз. І увесь цей, увесь цей час у вас буде можливість е, грати в гру, бачити, як вона росте, і аж до самісінького релізу. Е, це дасть вам можливість ключик, який може хтось прямо зараз виграти. Отже, е, як ми будемо це розігрувати? Є у нас чудовий е, сайт, я вже навіть забув про нього, називається The Competition Agency, е, де я просто беру посилання на цей твіт, е, вставляю в поле на сайті, і буквально за декілька секунд ми дізнаємось переможця рандомним шляхом. Значить, три, два, один і бум! Е, каталог. Каталог. А, каталог, якщо я правильно читаю.
Дивимось. Каталог підписаний на PlayUA. І ось його ретвіт. Значить, всі умови виконано. Що тут? О, тут прикольні гіфочки. Е, значить, всі умови виконано, і ми вітаємо пана чи пану е, каталог. Е, справжнє ім'я не було вказане, але це не має значення. Е, каталог, ви виграєте ключик на пре-альфа версію гри Hello Neighbor, яка вийде аж влітку, влітку, влітку дві тисячі сімнадцятого року. Увесь цей час ви будете мати змогу грати, насолоджуватись оновленнями, і я вірю в те, що виросте щось з цього дійсно цікаве, тому що відродження такої класики в такому форматі мене, наприклад, дуже тішить. Е, ну, на цьому, напевно, все. Більше в мене немає що розігрувати. Як тільки в нас з'являються якісь е, зайві ключики, які я не роздаю членам команди, я віддаю їх в Twitter вам. Е, на сьогодні, напевне, все. До побачення. Дякую, що дивились. Заходьте частіше на наш сайт, на PlayUA крапка net, на наші соціалки. Twitter ви бачите на своїх екранах, також на vk крапка ком слеш PlayUA, там наш паблік, там завжди свіженькі-свіженькі трейлери, нов-, трейлери, новини і всяке таке. Е, це був Юра Лупул, канал PlayUA. До побачення, до наступних розіграшів.